Фінальний звіт із розслідування причин аварії малазійського Boeing в небі над Донеччиною за 2 години представлять Нідерланди. Голландські експерти обіцяють надати докази того, що літак влітку минулого року був збитий саме російською ракетою «Бук». За розвитком подій наразі слідкує наша Наталя Фібрих. Вона знаходиться на військовому аеродромі, де буде оголошено фінальну доповідь. Отже, Наталя, вітаю. Чи почує світ сьогодні імена винних в катастрофі малазійського Boeing?
Вітаю. Ми щойно прибули на військовий аеродром Гільцерієн. Саме тут Нідерландська рада з безпеки оголосить фінальну доповідь стосовно обставин катастрофи малайзійського Boeing. Цю доповідь ми почуємо о 14 годині 15 хвилин за київським часом. Триватиме вона десь 30 хвилин. Це не буде форма прес-конференції, тобто журналістам не буде можливості поставити питання. Однак потім пресі покажуть реконструкцію літака, який зробили тут експерти. Це, власне, такий 3D-пазл, який експерти встановлювали із залишків літака, відновили частину носової частини, яка найбільш уражена, а також частину бізнес-класу. І це ми потім зможемо побачити. Ну і треба розуміти, що сьогоднішні висновки, які сьогодні представить Нідерландська рада, мають більш технічний характер. Вони прояснять чимало деталей, які досі ми не знали. Швидше за все прозвучить версія, що літак був збитий ракетою «Бук» російського виробництва, однак імена винних називати не будуть. Ми також почуємо, що, власне, пережили пасажири Boeing в останні хвилини перед падінням, чому так довго не були оприлюднені списки загиблих. Отакі от деталі сьогодні прозвучать. Ну а що стосується питання відповідальності, то цим займається інша комісія, яка представить результати своєї роботи вже в 2016 році. Студія.
Дякую. Отже, отут почуємо вирок голландських експертів офіційний. Це була Наталка Фібрих. Спасибі.